І з нами вже на зв'язку є пан Селезньов, прес-офіцер антитерористичної операції. Владиславе, доброго вечора.
Добрий вечір, Київ.
Ну, по-перше, хотілося б вас дізнатися щодо обстрілу блокпостів, який сьогодні стався на Донеччині біля Семенівки та Слов'янську. Скажіть, будь ласка, які там, чи є якісь поранені, тому що в нас поки що ніяких інформацій про загиблих та поранених немає, і які є втрати у противника?
Так, звісно, сьогодні в районі населених пунктів Семенівка та Слов'янськ тривав обстріл блокпостів, які за допомогою яких українські військовослужбовці отримують на території Слов'янська бойовиків і не втікають їх за межі міста. Під час обстрілу, який вівся зі стрілецької автоматичної зброї, а також використання мінометів, втрат серед українських військовослужбовців немає. Вогнем у відповідь вогневі точки противника були знищені. Але тим не менше, до першої половини дня обстріл вівся по блокпостах, які розташовані в районі гори Карачун, а також на розі шляхів, що ведуть на Красний Лиман і Слов'янськ. А по обід вівся обстріл ще одного блокпосту, який перебуває на околицях міста Слов'янськ. Тобто бойовики не припиняють своїх спроб прорватися крізь оточення, вирватися за межі міста Слов'янськ. Щодо втрат з боку бойовиків, то рахувати їх досить складно, тому що вони нападають із засідок, стріляють із зеленки, рахувати втрати серед бойовиків в таких умовах вкрай важко.
Угу. Зрозуміло, Владиславе. І ще щодо спецоперації в Маріуполі. Скажіть, будь ласка, чи є якісь подробиці, результати, тому що поки що офіційної інформації з того боку не поступало?
Наразі я також не маю офіційної інформації з приводу подій, що відбуваються в Маріуполі. Є певні обмеження в зв'язку з тим, що сили та засоби, залучені до цієї спецоперації, мають перебувати після завершення операції в безпечному місці, щоб потім вести мову про те, що саме відбувалося, в яких умовах, які сили і засоби були задіяні до проведення цієї операції. Але, звичайно, всі сили і засоби антитерористичної операції діють і їх дії спрямовані на те, щоб забезпечити мир та спокій громадян в регіоні, де відбувається антитерористична операція.
Угу. І, Владиславе, щодо наших військовослужбовців, які ж перебувають у полоні в Донеччині, шістьох ми тільки що показали, вони давали прес-конференцію нашим російським колегам-журналістам. Скажіть, будь ласка, що з ними зараз? Чи є якісь пропозиції щодо обміну, і наскільки, як вони себе почувають, чи є якийсь зв'язок взагалі з ними?
Так, я разом з вами чув ефір. Звичайно, я вчора бачив, як тільки це відео з'явилося в інтернеті. Керівництво антитерористичної операції засвідчує наступне. За будь-яких умов українські військовослужбовці будуть звільнені з полону, є відповідна процедура, є відповідні фахівці, які цим питаннями займаються, і все буде зроблено для того, щоб українські військовослужбовці були звільнені з полону і перебували в безпечному місці.
Добре, дякую вам, Владиславе. Я нагадаю, це був Владислав Селезньов, прес-офіцер антитерористичної операції.